Мене звати Анна, я з шахтарського містечка Мирноград, що на Донеччині. Там я народилася, зростала та створила свою сім'ю. Дзвінок вихователя, вона сказала таким тривожним голосом, дрожащим, що швидше забирайте дітей. Такий був ступор, земля просто пішла з ніг, я не знала, що робити, я не могла навіть пошевелитися. Цей день, 13 числа, коли ми їхали, я вже розуміла, що більше я додому не повернусь, тому що я розуміла, що це все. Будуємо своє життя, і воно буде краще, ніж попереднє. Але на все потрібен час, я це розумію. Мене звати Анна, я з шахтарського містечка Мирноград, що на Донеччині. Там я народилася, зростала та створила свою сім'ю. В мене є чоловік, двоє дітей, донечка в мене особлива. Я завжди називаю себе супермамою, тому що в мене дитинка потребує більш уваги, більш любові, тому я супермама. В Мирнограді в нас було спокійне життя, я завжди його згадую з теплом, тому що в нас було все для комфортного життя, в нас була стабільна робота. Чоловік все життя в мене працював на шахті. Я мала свою студію. Я працюю в б'юті вже 16 років. В мене були дівчата, які за мною працювали, я за ними тепер дуже сумую. Я майстер-перукар широкого профілю, тритментолог, майстер по зачіскам, викладач. Викладаю я вже 6 років. Останні 4 роки я займаюся трихологією, вже пішла в це направлення, мені це дуже цікаво і подобається. У нас була квартира, у нас була дача, ми любили там відпочивати всією сім'єю. Я насаджувала дуже багато квітів, у нас був пруд, і це дуже важко згадувати зараз. 24 лютого в нас життя повністю змінилося. Ну, це був звичайний день, я прокинулася і почала збиратися з дитиною до садочка, з молодшою. Зазвичай людей було мало на вулиці, а тут був якийсь кіпіш, люди всі бігали, були великі черги в магазинах, вони все скуповували. Я не зрозуміла, що коїться. Ми зайшли в садочок, нас зустріла Вихователь, вона була заплакана. Я в неї, звичайно, не спросила, чому вона заплакала і посоромилася, але я подумала просто, що в неї щось трапилось. Вона мені сказала, що, можливо, вона подзвонить, щоб ми забрали дітей раніше. Ну, для мене це показалось дивним, але я пішла додому. Вдома мені зателефонувала моя подружка, яка з Кривого Рогу, і вона мені сказала, що почалася війна. Я не дуже зразу сприйняла цю ситуацію, цю інформацію, тому що ми жили недалечко від Донецька, це 90 кілометрів від нас, і в нашому місті постійно іноді вспливала така тривога, чутки якісь, бо ми постійно слухали, як обстрілюють ближайші там села, міста. В нас також в місті були переселенці з Донецька, і тому такий кіпіш іноді був у нас в місті. Я не повірила. І тут перебив наш дзвінок вже дзвінок вихователя. Вона сказала таким тривожним голосом, дрожащим, що швидше забирайте дітей. І ось тоді в мене просто такий був ступор, земля просто пішла з ніг, я не знала, що робити, я не могла навіть пошевелитися. Дуже злякалася, дуже, і не знала, що робити. І все, я побігла за дитиною, в садочок забрала, і почалось зовсім інше життя. Ми почали збирати тривожні сумки, ми почали готувати підвал з сусідами, наводили там порядки, в нас там були такі кімнатки, і ми ділили, строїли собі ці кімнатки, обустраювали, носили туди продукти, воду. Далі були безсонні ночі, цілий місяць ми зовсім не спали, зовсім. Обстріли спочатку були вночі постійно, і більш за все страдав спочатку Покровськ, місце, яке біля нас, 9 кілометрів. Ну і іноді доставалося нашому місту, але в той частині, де я жила, в нашому райончику, було більш-менш тихо, більш-менш спокійно. Одразу це, звичайно, були школи, садочки, по домам так сильно спочатку не стріляли, дома тільки страждали від волни, яка йшла там. Але дуже було страшно, ми зовсім не спали, тому що постійні обстріли були. Потім ми наважились на евакуацію. За кордон я зовсім не хотіла їхати, навіть це розглядати не хотіла, тому що в мене дитинка хвора, і друга дитинка була маленька, йому було всього 6 років. У Орини в мене епілепсія. Епілепсія дуже важка, в неї приступи постійні.
І тому, а їхати я должна була сама, тому що чоловіка ще ж не випускали. Одразу не можна було чоловікам виїжджати, тому я не наважилась на це, тому що це в першу чергу відразилося би на її здоров'я. Рішення уїхати з міста давалося дуже тяжко. Дуже тяжко було покидати своє рідне містечко, свій рідний дім, який ми будували, вкладали в нього душу. Але було вже зовсім невиносимо там знаходитись, тому що я ще часто залишалася вдома сама з дітьми, так як в мене чоловік працював на шахті по змінам, і вночі було дуже страшно, ми постійно спали в коридорі. Діти були налякані, малий же в мене якби все зрозумів, а донька вона не розуміла ці вибухи, но вона сиділа, просто замирала, така як зайчик, не шевелілась, і в неї текли сльози. Це було дуже боляче. Зараз. В квітні ми все ж таки наважились виїхати. Ми виїхали зі своїми друзями двома машинами. Ми поїхали просто в нікуди. Поїхали просто в нікуди, був великий потік машин. Ми до Дніпра нам зазвичай їхати там біля 2 часов, але ми повзли, мабуть, часов 8. Спочатку ми приїхали в місце Самар. Там нас приютив пансіонат. На жаль, я вже не пам'ятаю, як він називався, бо ми в такому стані були, що не до цього було, не до пансіонатів, як вони називалися, але я дуже вдячна, що вони нас приютили, тому що ми фактично були на вулиці вночі з дітьми. Ми там залишилися нам на 2 дні. І шукали, поки ми там були, ми шукали житло у Дніпрі. Але був такий потік великий людей, що житло було нереально зняти, не було в Дніпрі житла, і тоді ми поїхали далі. Далі ми приїхали в Олександрію. В Олександрії також <laughs> нічого не знайшли. Там також нам допомогли люди, ми переночували там в якомусь доміку невеличкому. І поїхали далі. <laughs> Далі ми приїхали в Кропивницький, і в Кропивницькому ми були 5 днів.
Дуже було дорого також знімати житло, ми знімали посуточно, а на постоянне ми нічого так і не знайшли. Я почала шукати, по ближнім городам, місцям, які були. І попалася квартира в Кривому Розі, а моїм друзям попалася в Білій Церкві. Вони хотіли, щоб ми надалі їхали разом, але ми вже дуже були виснажені, в моєї дитини вже було самопочуття не дуже гарне з цих переїздів, і ми вирішили, що сюди приїхати буде ближче з Кропивницького, і так ми опинилися в Кривому Розі. Спочатку я залишилася тут одна, бо мій чоловік вирішив все ж таки їхати назад, тому що там поки що була робота. А так як я залишилась без роботи, і в нас дитина хвора, на неї завжди виходить дуже багато коштів, тому вирішила, що поки він попрацює, скільки зможе. Почався такий новий етап життя, що дуже важкий, тому що я була в більш-менш безпечному місці, а вся моя родина, батьки, бабуся, чоловік, всі були вдома. Нас розірвали, було дуже тяжко. В мене була депресія, я звикла, в мене було дуже активне життя. Я і працювала, і бігала з дітьми, там займалась по всяким кружкам, і в мене була люба дача, на яку я завжди ходила, там займалася зі своїми рослинами, квітами. А тут я приїхала просто в чуже місце, сіла в квартирі і все. Вийти я нікуди не можу, тому що я з дітьми, я їх нікуди вже не можу здати, ні в садочки, нікуди. Працювати я теж не можу. Я питалася працювати вдома, але це було не дуже зручно, тому що, знову ж таки, дитина така, і не всі клієнти, які приходили, це розуміли. Тобто одні ставились нормально, а другі, я бачила, що їм некомфортно. І з-за цього некомфортно було мені. І все ж таки я вирішила поки не працювати. Дуже було тяжко, коли ми виходили на вулицю з дітьми гуляти, і бо я бачила там сімейні пари, і серце розривалося, хотілося назад додому. Рік там, може, чуть менше, я була тут. І потім вдома було, якщо це можна назвати, більш-менш таке затиш'я.
Я поїхала додому, бо я дуже скучила. Там я працювала, ну, не сказати, що життя було таке, як і до війни, але це твоя рідна земля. Я займалася звичними ділами, як і раніше, то це комфортніше, спокійніше на душі. Але також було дуже страшно, тому що, наприклад, я була на дачі, займалася своїми рослинами, полетіли самольоти, почали прямо над головою стріляти. Я упала, закрила собою дитину. Воно все произошло, <laughs> всі свої діла поробили. Ми встали, відтрухнулися і пішли далі робити на грядки. От так ми жили. Да, обстріли були постійні. Якщо не наше місто, так ближнє, ну, ми це відчували дуже сильно, у нас дома ходили ходором постійно. У нас не було води майже ніколи. Воду іноді включали за графіком, але це була технічна вода. Вона дуже була жахлива. Там навіть заводились всякі молюски в цій воді. Вона була дуже жахлива. А питну воду ми брали з кринички. У нас була криниця, на яку ми ходили, і там брали водичку. У 24-му році вже були постійні обстріли Мирнограду. Нас вже обстрілювали не тільки вночі, а й вдень. Вже стріляли по домах, по жилих домах, вже страждали дуже люди, гибли. Ми вже були на чемоданах, ми думали, ось-ось поїдемо. Ми були вдома, в нас якраз таки включили воду в цей день. І я почала швидко прибирати, <laughs> стирати, робити по дому справи. До мого сина завжди приходили друзі, у нас постійно було багато дітей вдома. Прийшов його товариш, і вони стали проситися на вулицю. Я вже боялась їх відпускати, тому що були обстріли, і діти часто бігали гуляти на школу, а так як перші заклади страждали, це школи, садочки, і наша школа була одна із останніх шкіл, яку ще не чіпали, то, звісно, я не дозволяла йому виходити, але ж я розуміла, що зараз літо, діти хочуть гуляти, спілкуватися. Я їм розрішила, щоб вони тільки біля під'їзду, щоб я їх бачила. Думаю, поки я повбираюся, вони посидять. Вони пішли гуляти, я була з донькою вдома, прибирала, повідкривала всі вікна, і це нас спасло. Я почула якийсь свист, але ми, коли там проживали, ми вже, на жаль, але ми все розуміли, там, як що свистить, як що летить, все по звуках. А тут був такий свист, що я зразу не зрозуміла, що це таке. Це сверхзвуковий самоліт. Це були долі секунди, пролунав страшніший вибух. І Перша думка, що в мене діти на вулиці. Я бігла до вікна, я дуже сильно гукала свого сина. Коли я підбігла до вікна, весь двір у нас був в диму. Я кричала дуже сильно: «Мирон, Мирон», і він одразу не відзивався, а потім він крикнув, що «мамочка, я бігу додому». І все. Я просто сповзла по стіні, що я почула їхні голоси. Вони забіжали з цим хлопчиком додому. Я на них накинулась, стала їх цілувати, що вони живі. У нас була таке, ми так називали сховище, кімнатка, де ми не доробили ремонт, там була просто кафелем обложена ванна кімната, і більше там нічого не було. І я для дітей облаштувала там таке місце. Там були подушки, якісь їхні іграшки, фонарики, ну таке було місце. Ми називали сховищем. Я посадила туди дітей. І через, там, може, минут 40 вибухи повторилися. Був ще приліт, і був дуже страшний приліт. Він був по зупинці, по дитячому садочку. Тоді був приліт в автобус. Люди їхали з роботи додому. Вони майже були вже вдома. Вони були на остановці, але вони навіть не встигли вийти з того автобуса. Тоді загинула наша знайома Світлана. І все. І тоді вже не було навіть і думки, щоб ще щось чекати, тому що цієї ночі ми навіть не знали, куди нам лягти. Дуже було страшно. Я з дітьми знову лягла в коридорі, і вибухи були ще. І знову сипалися стекла. Це було 12 липня. І 13 липня зранку я почала телефонувати бабусі, бо вона жила в Гродівці. Куди вже заходили, я стала її вмовляти, що чекати, треба їхати. Ми, дякувати Богу, вона погодилась, ми її забрали і поїхали вже сюди. Я житло не здавала, ми його держали. Но в цей день, 13 числа, коли ми їхали, я вже розуміла, що більше я додому не повернусь, тому що я розуміла, що це все город вже починають обстрілювати. 13 липня, коли я повернулася до Кривого Рогу, я зрозуміла, що це вже місце, в якому я лишуся, то буду створювати своє нове життя. На початку зовсім не стояла річ, що я можу працювати, тому що я була тут одна з дітьми, і це було зовсім неможливо.
А потім вже, коли приїхала сюди бабуся, то мені стало легше, тому що я могла вже залишати свою дитину з бабусею, своїх дітей, і працювати. Я знімала у дівчат місце на 95-му кварталі і там працювала. Звичайно, що грошей там відкрити свою справу в мене не було. Дуже багато обладнання, залишилося все вдома. Я нічого, практично нічого не забирала. Треба ж все спочатку, і на це великі кошти треба. І моя кума, яка спочатку була моєю ученицею, потім кумою стала, а тепер ми з нею відкрили цю справу. Вона мені почала говорити, що є гранти, давай спробуємо. Я спочатку якось скептично до цього віднеслася, я не вірила, що це можливо. Але вона мене вмовила, ми спробували і ми виграли цей грант. І ось ми втрьох вже переїхали в цю студію. Звичайно, ми жили краще, тому що в нас було все, що ми хотіли, ми стремилися до чогось. Але я розумію, що іноді навіть коли ти комусь про щось розповідаєш, виникає, навіть в мене таке відчуття, ніби я хизуюсь, але це не про хвастощі, ні про які це уламки мого життя, яке я ношу всередині. І я взагалі-то не дозволяю собі сильно про це згадувати, бо це дуже тяжко, але ми йдемо шажочок за шажочком, вистроїмо нове життя. В нас добре, що в нас є родини, мої батьки всі поряд, ми всі переїхали в це місце, і на душі намного стало легше. Легше, тому що всі поруч. Ми вже не розорвані, друг з дружкою не переживаємо, ми тут всі підтримуємо один одного, допомагаємо. Чоловік мій приїхав сюди, він зараз працює на шахті. І будуємо своє життя, і воно буде краще, ніж попереднє. Але на все потрібен час, я це розумію. Наша сім'я – це сила, наша родина. Часто про це замислююсь, на те, що я буду робити, коли закінчиться війна. Звичайно, я дуже-дуже хочу поїхати додому. Я розумію, що там вже нічого зовсім немає, там одні руїни, але мені все одно хочеться подихати цим повітрям своїм, сходити, якщо вони ще цілі, на могилки до своїх рідних, до бабусі, до дідуся, до дядька. Я не знаю, наскільки це буде можливо, але сподіваюся, що колись ми зможемо ще ступити на свою рідненьку землю.
Я думаю, що в цей день я, коли ці слова все ж таки прозвучать, що війна закінчилась, я, як і всі українці, ми повною груддю зможемо вздохнути, тому що зараз у кожного українця тягар на душі, у кожного якась біда. Але ми сильна нація, ми єдні, ми вистоїмо, як би важко нам не було.